Хто взагалі придумав грати в війну? Типу, що це за дурня?
У мене такий є дуже великий страх за своє життя зараз. Я думала, що я не травмована людина війною, від слова зовсім. Але виявилося, ну, що ні. І все насправді набагато гірше, ніж я думаю. У віці десь чотирнадцяти років, певно, я почала фарбувати волосся в яскраві кольори. Зараз я розумію, що це на що вплинула війна. Тобто своїм яскравим образом, своїм яскравим волоссям я намагалася розфарбувати таку сіру буденність того, в чому я зростала.
Дуже яскравий спогад, тому що я пам'ятаю, що навколо ситуація дуже неприємна і нестабільна, а в тебе ще й є твоя от особиста проблема дуже неприємна, з якою ніяк ніхто не може впоратися.
Привіт! Це другий сезон подкасту «ПОВНОЛІТНІ» та його ведуча Валерія Панасенко. «ПОВНОЛІТНІ» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половину життя яких іде війна, з хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України, які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи, та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Софією Пилипенко. Коли почалася війна в Україні, їй було лише одинадцять років. Тоді її рідна Костянтинівка опинилася на кілька місяців в окупації, а дитячий мозок настільки адаптувався до звуків вибухів, що вони більше не здавалися такими страшними та загрозливими, але тільки до початку повномасштабного вторгнення. Привіт, Софія, дякую, що прийшла поговорити. Розкажи, хто ти, звідки ти, чим ти займаєшся?
Привіт, Валерія, дякую тобі. Мене звати Софія, мені двадцять один рік. Я працюю журналісткою в медіа «Свої Сіті». Взагалі я з Костянтинівки і, в принципі, аж до квітня двадцять другого року я жила там і працювала в громадській організації, яка називалася «Друзі». Також я є музиканткою. Ну, це якщо дуже коротко розповідати щось про себе. Я ідентифікую себе як журналістку, як музикантку, бо в мене є ще музичний проєкт, який називається «Промсоні».
Скільки тобі було років, коли почалася війна?
Мені було одинадцять.
Ти пам'ятаєш щось взагалі з того часу? Як вона починалася, перші вибухи?
Для мене якось все почалося насправді з Євромайдану, і для мене це от події сплетені між собою. Тобто я погано, в принципі, розуміла, що відбувається, але чомусь я чітко простежувала зв'язок того, що почалося на сході України, в мене вдома, того, що почалося в Криму, там, і того, що було до цього під час Євромайдану. Я за цим дуже уважно стежила тоді, за всіма новинами, дивилася по телевізору, потім дивилася, я пам'ятаю трансляції з Верховної Ради, весь цей час мене це дуже цікавило. От. Якщо говорити безпосередньо про початок війни на сході України, то Можливо, я помиляюся, але для мене якось відлік почався з того дня, коли я дізналася, що біля міської ради в Костянтинівці стоять якісь барикади, і люди в масках з автоматами захопили цю будівлю. От для мене, якщо обирати якусь от подію, точку, з якої це почалося для мене, то я б сказала, що це було, був саме той момент. І мені про це сказав брат. Він вчився в Краматорську в університеті, і мама, вірогідно, помітила, що щось не так, вона просила його повернутися додому. І от він приїхав до нас і розповів, що от по дорозі бачив, що це відбувається біля міської ради.
Я в дитинстві теж уважно слідкувала за подіями на Майдані. Я не знаю, чому мене це хвилювало чи цікавило, бо мені тоді було лише дев'ять років. <laughs> Власне, зазвичай дітей турбує зовсім не це. Але, ну, просто, певно, з якоюсь дитячою цікавістю спостерігала, бо за цим слідкували батьки. І початок війни я не пам'ятаю, я не можу прямо назвати от таку от якусь подію, точку відліку, коли це точно почалося. Бо тоді на той час я була в Мелекіному у бабусі, і вибухів я майже не чула, але певно, що от тоді я зрозуміла, що почалася війна, коли я повернулася додому в Нью-Йорк і почула в одну ніч ці дуже гучні вибухи. І, певно, тоді я вже точно зрозуміла, що таке війна і що вона зараз триває, відбувається. Батьки намагалися мене від цього дуже відгородити, казали, що все ок, з тобою нічого не станеться, вони не несуть загрози, і ти можеш спати спокійно, але, певно, ну, все ж таки в мій дитячий мозок це все відклалося. І якщо на той момент я не відчувала тривоги, то зараз, коли я почала працювати, власне, над цим подкастом, я зрозуміла, що все ж таки в мене є дитячі травми, пов'язані з війною, і їх дуже багато. І от поки я не почала куперсатися в своїй голові, в своїх думках, готуватися до записів, власне, створювати їх, спілкуватися з людьми, я думала, що я не травмована людина війною. От, від слова зовсім. Але виявилося, ну, що ні. І все насправді набагато гірше, ніж я думаю. І зараз ця тривожність, такий великий страх за своє життя, я розумію, що воно йде все ж таки з дитинства. Що тоді, хоч я, може, і не розуміла, але все ж таки в голові в мене це залишилося і залишилося таким відбитком, що зараз я просто лякаюся кожного звуку, <laughs> навіть в під'їзді, навіть на вулиці, навіть машини. І от, власне, у мене такий є дуже великий страх за своє життя зараз. Хоча я хочу сказати, що, певно, що моє дитинство та підлітковий вік не мали такої великої різниці там Якщо порівнювати з підлітками в інших регіонах, тобто, ну, у мене було все. Ми гуляли, ми ходили до школи, ми веселилися, ходили на ставок, ходили на річку. Ну, те саме, абсолютно, в принципі. Але, ну, відбиток якийсь все ж залишився.
Мені здається, що оцей фон війни, <laughs> ну, як те, що ти описувала, там постійні звуки вибухів і так далі, це вже за замовчуванням робить неможливою схожість твого життя на е, життя інших підлітків і дітей. Не знаю, мені так здається, тому що ну, підлітковий вік вже було краще, тому що ситуація, ну, суттєво змінилася і вже було не так, але от якщо говорити за цей період, там одинадцять-дванадцять років, то я пам'ятаю, як я йшла в школу і чула вибухи. Ну, тобто, скоріше за все, це були просто звуки відльотів, які зараз, в принципі, можна чути в Костянтинівці. Але я пам'ятаю, що це якось ігнорувалося, тобто здавалося, що все нормально. І я приходила в школу, нас не відпускали додому через це, ми просто навчалися під звуки цього постійного гупання. І я розумію, що це, мабуть, не несе загрози, але це просто страшно і неприємно, і теж залишає на тобі відбиток, якщо тобі там одинадцять років, і ти от в цьому якось ростеш. І, ну, крім цього, в принципі, не було нічого незвичного, тому що я там ходила в школу, ходила на різні позашкільні заняття, теж під звуки вибухів. Я пам'ятаю, що якось я просилася, щоб мене залишили вдома і не змушували йти на танці. Але тому що коли я поверталася додому ще перед танцями, були якраз дуже гучні ці вибухи. Я думала, що це поважна причина, щоб не піти, але мені не дозволили не йти, і я просто, ну, пішла, власне. А, а якщо говорити вже за період, ну, пізніше, там від тринадцяти і до, до шістнадцяти років, то вже було спокійніше, і я вже займалася там зовсім іншими речима. Я почала працювати в вільному просторі друзів в Костянтинівці, займатися громадською активністю, брати участь в організації різних подій, почала працювати в тринадцять років. От, і, в принципі, життя було дуже прикольне. От саме в цей час, з моменту, коли відкрився вільний простір друзів, я проводила там майже весь мій вільний час, і це був дуже класний період, насправді, незважаючи там на всі якісь зовнішні обставини.
А як ти думаєш, твоє зростання в таких умовах вплинуло на твою творчість от як музиканта? Чи є там очевидний відбиток такий?
Я думаю, що сто відсотків вплинуло, але в такий е, трохи дивний спосіб, е, в тому сенсі, що це вплинуло на те, яка я людина, про що я переживаю, про що я думаю, а це безпосередньо там впливає на те, яку музику я пишу, які там, які поезії до музики я пишу, і це, мені здається, точно пов'язано. Ну, я не можу сказати, що... Наприклад, я колись писала пісню, де дуже буквально висвітлювала те, як я почувалася там в дві тисячі чотирнадцятому році, але всі ці події зробили мене отакою от людиною, яка пише от таку от музику через це. Я б сказала, що от в цьому плані воно могло вплинути.
Щодо дивних таких обставин і формування, я би сказала, що, певно, зростання в такому середовищі, коли навколо є війна, і вона, очевидно, впливає на людей, поруч з якими ти зростаєш, формуєшся і дорослішаєш, власне, на дорослих. І мені здавалося на той момент, що все таке сіре і таке незвичне, бо якісь гучні святкування, як зазвичай були там у Нью-Йорку на День селища, у Торецьку на День Шахтаря, вони замінялися якимись набагато меншими. Молодь активно виїжджала, ніхто там не, не хотів залишатися, бо поруч війна, можливостей для розвитку мало, можливостей де працювати мало. І от насправді мені здається, що це дуже так вплинуло на моє формування. І у віці десь чотирнадцяти років, певно, я почала фарбувати волосся в яскраві кольори. Тоді, ну, тобто це для мене тоді просто було класно, круто, мені це подобалося, але зараз я розумію, що це те, що, на що вплинула війна. Тобто своїм яскравим образом, своїм яскравим волоссям я намагалася розфарбувати таку сіру буденність того, в чому я зростала. Може, на мене і дивилися як на дивну, бо спочатку моє волосся було там руде, це таке більш ще щось адекватне. Потім воно було червоне, малинове, яскраво рожеве. Потім вже останній раз, коли я фарбувалася, це вже був синій колір, синій, блакитний. От, і, власне, ну, певно, що це спосіб от, і такий підлітковий максималізм, коли ти ще хочеш щось змінити, романтизм такий, що ти показуєш, що ми можемо робити цей світ яскравіше самі, що нам не треба чекати, щоб це зроблять інші. І от певно, що це, ну, такий прям дуже очевидний фактор війни в моєму житті. Але я подорослішала, перестала це робити, але от досі я себе ловлю на думці, що от я хочу це зробити, я хочу назад повернути своє синє волосся. І ті моменти, як я почувала себе з ним тоді.
До речі, в мене є дуже стрьомна історія про зв'язок фарбування волосся і війни. Я розумію, що це, мабуть, трохи огидно, але коли почалася війна, чомусь зненацька у мене з'явилися воші, при тому, що у мене, в принципі, до того вони були лише один раз в житті, ну, тобто всі колись з цим стикалися. От, але от чомусь саме так співпало, що от коли місто окупували, у мене виникла ця проблема, от, і взагалі, от, що б не робили там мої батьки, не вдавалося ніяк їх вивести, і от всі говорили, от, о, це така поширена річ, що от у людей під час Другої світової війни теж була така проблема. Ну, знаєш, що ніби це обґрунтовувалося так, ніби в такому великому стресі в людини з'являється ця проблема, і вона не може з нею впоратися. От. Ну, але мені здається, що це, звісно, трошки притягнуто за вуха, але тим не менше так сталося. І я фарбувала волосся єдиний раз в житті, от в той час, це було влітку чотирнадцятого року, в одинадцять років, тому що там моя мама десь прочитала, що аміак, який є в складі фарби, вбиває воші. <laughs> Не знаю. От, і, власне, це був єдиний раз в житті, коли я пофарбувалася. В мене теж був такий дуже дивний колір волосся. І мене ще всі діти питали, ти що пофарбувалась, ти що пофарбувалась? Мені було соромно. І я завжди їм брехала, що ні, це просто в мене вигоріло волосся.
Але це допомогло?
Ні, не допомогло. <laughs> Да, це просто це, це такий дуже яскравий спогад, тому що я пам'ятаю, що навколо ситуація дуже неприємна і нестабільна, а в тебе ще й є твоя от особиста проблема дуже неприємна, з якою ніяк ніхто не може впоратися. Ну, там все закінчилося тим, що мені допомогло лише те, коли мою голову протирали керосином. <laughs> От тоді це спрацювало.
Окей. Ні, моє волосся, звісно, теж страждало від, от, від війни, та, я його фарбувала. І коли мені було, це був двадцять перший рік, певно, весна, це мені було, вже скільки мені років було? сімнадцять, певно. І я просто відрізала це волосся, бо воно вже було схоже на щось дуже дивне, на таку солому, яка сама по собі вже ламалася. І з мого такого довгого раніше волосся залишилося щось незрозуміле. І я просто стала перед дзеркалом і відрізала собі волосся по самі вуха, таку дуже-дуже коротку карешку. <laughs> Дякую війні. Коли б я ще спробувала на собі такий образ. Але нині воно відросло, і ця думка пофарбувати знову волосся, щоб згадати ті часи, мене не покидає. Але, власне, я не хочу сказати, що я була отака от, ну, дивна, я фарбувала волосся, щоб принести яскравість в життя себе і інших. Ми, коли вже подорослішали, мені було років чотирнадцять-п'ятнадцять, я теж вступила до громадської організації, і ми почали, власне, розфарбовувати життя нашого селища чимось іншим. Ми робили свята. Перше наше свято було Івана Купала. Це було Мега щось екзотичне для нашого селища, бо ніколи такого не було там. Ми зробили велике свято, куди прийшло там сімсот людей, хоча це була дуже віддалена локація фактично. Це ставок, і щоб до нього дійти, там треба спускатися з крутої гори або ще щось. Ну, типу, людей дуже багато прийшло. Тоді ми, власне, зрозуміли, що, ну, певно, не тільки нам не вистачає якихось яскравих барв у житті. І у нас вже була така традиція, що ми там на всі свята збиралися, робили якийсь такий великий захід, вони завжди були різнопланові. І це був наш спосіб, ну, скажімо так, показувати своє фе проти війни. Бо, ну, нам прям це дуже подобалося, нам дуже подобалося те, що люди раділи, і ми самі раділи від цього. І, ну, якщо ти сам не зробиш, то воно до тебе не прийде. Якщо ти будеш сидіти, склавши ручки, то, ну, нічого до тебе не попливе. Якщо хочеш чогось гарного, яскравого, збирайся і роби це. Але, ну, так було до початку вторгнення, повномасштабного вторгнення, звісно, що. Після цього всі ті проблеми, які тоді здавалися проблемами, виявилися, ну, взагалі якимось чимось таким дуже неважливим. І повномасштабне вторгнення, певно, вдарило по мені набагато сильніше. В плані морально і, певно, що теж фізично, бо моральна складова, вона завжди відображається якось на здоров'ї фізичному. Як ти взагалі пережила? Що ти робила двадцять четвертого лютого? Як ти його зустрічала?
Ой, в мене тут теж є історія про час за кілька годин до початку вибухів, тому і це дуже дивно, тому що цієї ночі, двадцять четвертого лютого, я щось не могла заснути, ну, бо я, в принципі, весь той період, типу, починаючи з листопада до аж до лютого, я була постійно нажахана, я кожну ніч чекала, що сьогодні, типу, там це станеться, і, ну, не могла заснути, і там ми з мамою розмовляли про дуже різні речі, там спочатку ми обговорювали просто її молодість, там щось її якихось кавалерів перших, а потім ми чомусь перейшли до обговорення відпочинку в Святогірську. Я думаю, що ти теж там відпочивала в дитинстві, або принаймні була пару разів, тому що це таке дуже популярне місце для відпочинку серед людей зі Сходу. От, і я там провела все дитинство в оздоровчих таборах, там і моя мама теж, і вона розповідала якраз історію перед тим, як пішла спати, як в дитинстві вона була в таборі, власне, і вони гралися з дітьми у війну. Типу, там щось хлопці, там, за її словами, були солдатами, а дівчата були медсестрами. І от їй треба було сидіти під деревом і чекати, коли до неї принесуть поранених. І от я запам'ятала фразу моєї мами про те, що ну, вона розповідала, що їй дуже не подобалася ця гра, і їй в якийсь момент стало дуже нудно. Вона там лягла, подивилася на небо і подумала, типу, хто взагалі придумав грати в війну, типу, що це за дурня. І от після цього я пішла спати і, власне, вже прокинулася від вибуху.
У мене теж є дивна історія з початком вторгнення, але з фейковим початком вторгнення. Тоді всі активно почали казати про те, що вторгнення буде шістнадцятого лютого, там о дванадцятій ночі.
А, угу.
І я тоді жила з хлопцем, цю ніч до дванадцятої години ми не спали. І я о дванадцятій ночі відкриваю вікно, прислухаюся, кажу, ну і що там Путін? <laughs> А навколо тиша. Моє, ну, це було таке, знаєш, приємне розчарування, що цього не сталося. І тоді, знаєш, в мене якась надія з'явилася на те, що, ну, а може, все ж таки нічого не буде, може, просто полякають, типу, і все. І я точно не очікувала, що двадцять четвертого лютого ми прокинемося там так від вибухів, від дзвінків рідних. І якщо і прокинемося, то прокинемося тільки від того, що телефонують там з Донецької, Луганської області. І коли о п'ятій чи о шостій ранку двадцять четвертого лютого я прокинулася, хлопцю хтось зателефонував, сказав, що типу війна. Я там зайшла в той Telegram, читаю, а там типу вибухи в Харкові, вибухи в Києві, ще в інших містах, і в мене просто ступор. А що далі? А в сенсі, а чому вся Україна страждає? Типу, ну я очікувала дійсно, що це буде десь на Донеччині, десь на Луганщині, на сході України. Від нас чотири кілометри окупована Горлівка. Я розуміла, що ну, при великому бажанні насправді сюди можуть прийти дуже скоро. Але ну, ситуація, в принципі, була стабільна, вибухи так були сильніші, ніж зазвичай, бо за тижні два до цього вже почалися знову обстріли, тобто вже ці якісь е, воєнні дії ми вже чули, і це так бентежило, псувало настрій, і ти дійсно не розумів, що відбувається. То от двадцять четвертого лютого, коли сказали, що починається війна, оголосили воєнний стан, то я ще більше перестала розуміти, а що взагалі відбувається і що робити. Певно, що перші дні у мене взагалі був такий стан якогось овоча, який не знає, чого він хоче від життя, а куди їхати, а на що їхати, а що я там робитиму? Ну, це було таке дуже, дуже такий важкий період. Але, ну, певно, що з цим я впоралася, але тривожність мені не вдалося побороти досі. Вона, певно, стала сильнішою, і вона просто, я розумію, що вона в якийсь момент оволодіє мною. Тобто моє намагання контролювати ситуацію в усьому, воно дає результат тільки там на кілька хвилин. Коли я забуваю про те, що я контролюю, я знову панікую, і все. <laughs> Я не знаю, певно, що це залишиться ще багато років після війни. Це лякання якихось будь-яких вибухів, звуків.
Я думаю, що, на жаль, так, тому що це величезне потрясіння для психіки. І ну, ти говорила, що ти ще з чотирнадцятого року усвідомила, що от щось не так, що змінилося твоє сприйняття, там з'явилася тривога, страх. Ну, і в мене це теж є з чотирнадцятого року. Мені просто за це соромно завжди, бо я думаю, типу, що Я так драматизую, я ж не те, що там, не знаю, служу з чотирнадцятого року на фронті, що я якийсь ветеран з Пе Те Ес Ер, але я відчуваю, ну, дуже неприємні і страшні наслідки. Ну, тобто з чотирнадцятого року я теж завжди, ну, у мене є завжди миттєва реакція на якісь гучні звуки, мене трусить там від них. Плюс у мене з'явився такий нав'язливий страх. Я чітко пам'ятаю, що це сталося після чотирнадцятого року. Ну, я взагалі дуже боюся будь-якої там піротехніки, якихось феєрверків, петард і всякого такого. От я це дуже не любила, але в мене ще й з'явився нав'язливий страх того, що мене зараз хтось підірве. Знаєш, коли я просто йду по вулиці і там дивлюся на якусь підозрілу жінку в парку, мені здається, що от зараз вона, типу, що в неї там вибухівка, і зараз ми тут всі злетимо, типу, і це дуже якась стрьомна і неприємна штука, але от вона в мене є з чотирнадцятого року, там, ну, в двадцять другому це лише погіршилося. Ну і, власне, я не знаю, скільки пройде часу перед тим, як ми почнемо якось адаптуватися до цього нормально. Ну, тобто не адаптуватися, бо ми вже зараз адаптовані до цього, але маю на увазі, скільки має пройти часу, щоб зцілитися і щоб перестати це відчувати, щоб перестати боятися.
Я думаю, що це буде, певно, що навіть десятиліттями. Навіть знаходячись тут у безпеці, власне, там у Києві, Львові, неважливо, ти все одно не знаходишся в безпеці, <laughs> ну, насправді, бо ракети долітають в будь-який регіон і руйнують домівки, і вбивають людей. І я думаю, що це от нав'язливе відчуття того, що може щось піти не так, воно буде ще, певно, що, ну, може, не, не до кінця нашого життя, але от якщо війна закінчується завтра, то я думаю, що до своїх років сорока я точно буду лякатися всього. І, власне, я зрозуміла, що, певно, з початком повномасштабного вторгнення я почала цінувати своє життя, але я не знаю, наскільки оці відчуття, що ти боїшся всього, це про цінувати життя, бо ти сказала про те, що якась неприємна, сумнівна жінка може тебе підірвати. Я стикаюся з цим теж постійно, я заходжу в метро, я розумію, що там може бути будь-хто, у нього може бути зброя, у нього можуть бути будь-які думки, він зараз дістане там гранату з карману і кине в натовп. Я взагалі стала боятися абсолютно всього. Я стала боятися їздити в таксі в плані того, що а раптом там якесь Д Т П. Та не вб'є мене війна, от вб'є мене якийсь таксист неадекватний. Ну, типу, цей страх, він просто спочатку діяв тільки на війну, а зараз він діє на будь-які буденні ситуації, навіть до того, що я там, коли ставлю чайник на плитку, я боюся, що зірветься газ. Ну, тобто, <laughs> ніколи такого не було, і от, ну, ну, чогось я думаю, що це може статися. І це вже, ну, про якусь неадекватність навіть. І от зараз я сиджу, паралельно читаю питання нашої розмови і паралельно читаю, що другий міг злетів у повітря, і я така, ммм.
Але мені дуже подобається, може, ти бачила там всякі мемні відео про, <laughs> про це, коли люди пишуть там в чат, а це, там щось про тривогу, що о, тривога почалася, підкажіть, хто знає, це щось серйозне там, чи просто міг, там, знаєш, і слово просто якось, ну, ти бачила щось таке чи ні?
Та, та. А я теж так реагую, в принципі.
Да, це дуже смішно. <laughs>
Я сиджу, о, тривога, що там? Міг, а, ну ладно, <laughs> все ок, можна далі працювати.
Да? Ну-ка.
І це, це страшно, насправді, що люди отак от, отак от реагують на це все вже. Але щоб не плакати, я сміялася. Ви послухали другий випуск подкасту «ПОВНОЛІТНІ два», в якому ми поговорили про воєнне дитинство журналістки та музикантки Софії Пилипенко. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні випуски.